Що в Росії зараз буде нова хвиля мобілізації. От в них зараз буде набір ще трьохсот тисяч е, мобіків. І от, власне, цикл мобілізації, він займає е, десь от від чотири-п'ять місяців. Таким чином, от рахуємо е, квітень, травень, е, червень, липень. От коли я почув е, слово серпень, так, зростається. От якраз десь приблизно в серпні можна очікувати е, навалу сюди оцих трьохсот тисяч нових мобіків, які посилять діючий контингент. Тому що от в того контингенту, що прогинає наш фронт зараз, от в них на прорив фронту сил не вистачає. Але, але ситуація на фронті дійсно дуже похмура. Щоб ви розуміли, що означає похмура. От наразі саме отам на нулі, от реально де йдуть бої, там на багатьох ділянках фронту співвідношення сил приблизно один до десяти. Тобто, от щоб ми з вами могли поспілкуватися в цьому етері, кожний наш захисник та захисниця стримує зараз десять орків. От, от в момент, коли ми з вами говоримо. І